У С Б У знову звітують. У відомстві заявляють про затримання небезпечних злочинців. Цього разу в руках співробітників Служби безпеки України опинилося троє активістів. За словами речниці відомства Олени Гітлянської, усі троє як один зізналися у скоєнні десяти терактів у Одесі. Затримані підтвердили причетність до терактів третього і десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Також взяли відповідальність за теракти четвертого і шістнадцятого січня, сімнадцятого лютого, а також дванадцятого та двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Причетність цих затриманих до саме цих вибухів підтверджує і обшук, який було проведено у зловмисників. Зокрема, були вилучені таймери, годинкові механізми, аналогічні тим, що проводили в дію вибухові пристрої під час терактів в Одесі.
Серед затриманих С Б У бойовик на прізвисько Хорт. Він, за даними відомства, мав готувати нові теракти у Південній Пальмірі. Чи опиняться ці затримані на лаві підсудних і чи буде доведена їхня вина, прогнозувати дуже складно, адже у ході обміну полоненими вони можуть опинитися на волі. Чи стане в Одесі менше терактів після гучного затримання, покаже час.